Це проект, по-перше, Майстерні Незламності. Це один з напрямків роботи нашого волонтерського штабу від Автомайдан. Саме цей Б Р Д М задонатив Артем Півоваров, він е, знайшов кошти, е, передав їх хлопцям, передав саме цей Б Р Д М від О К «Південь» і його почали реставрувати.
Зібрали хлопців, однодумців, які мають намір щось робити. І перше, що ми почали робити, це в нас були поломані два джипа, Мерседес, Спринтер, державні були. Ми їх відремонтували за власний кошт і одразу ж передали для хлопців в перші ж дні війни.
Загалом ми і ремонтували автівки для З С У, для наших хлопців з тридцять п'ятої бригади, з тридцять шостої. Меценати приганяли сюди правильно Volkswagen транспортери, які перероблювали також для потреб військових.
Ну, Б Р Д М – це перша така машина, яку ми зробили, довели до пуття і передаємо її зараз для військових, щоб вони далі на неї працювали. Ну, життя так заставило нас. Її привезли краном, згрузили на платформі, вообще вона не, не рухалась, вона не заводилась. Два місяці ми збирали цю машину, прийшлось трошки переробляти, тому що броні ми не знайшли. Зробили вже, утеплили хлопцям, щоб було трошки краще. І вони мають, ну, навіть і телефони зараз зарядити, якісь гаджети свої, якусь апаратуру, рацію ми їм встановили сюди для того, щоб вони були не тільки мобільні, а десь і по рації, може, зв'язували своїми.
Ця машина буде займатися, це, саме головне, це розвідкою, бо вона маленька, юрка і, і проходима. Її головні задачі це е, вона може їхати як на суші, так і може виконувати завдання е, на воді. Це найголовніше. І евакуація поранених. Ми дуже дякуємо народу України, що вони допомагають нам як і військовим. Ми сподіваємося, що покладені на нас надії, ми будемо їх виконувати.